Правоохоронці затримали групу осіб, які займалися крадіжками. П'ятеро громадян Білорусі, четверо жінок, зовні схожих на осіб ромської національності, і чоловік. Сталося це у Радивилівському районі. Мешканка села повідомила міліціонерам, що на одній з вулиць перебуває автомобіль з п'ятьма особами, які, мовляв, два місяці тому шляхом обману заволоділи її коштами у сумі вісімнадцять тисяч гривень. Радивилівські автоінспектори у сусідньому селі знайшли автомобіль та затримали підозрюваних. Наразі за фактом крадіжки відкрито кримінальне провадження. Затримані громадяни дають пояснення працівникам міліції. Схожа ситуація сталася і в іншому районі. До оселі жителя села Клесів минулого тижня завітала жінка ромської національності. Зіславшись на скрутне становище, почала просити про допомогу, однак чоловік відмовив, натомість порадив жінці піти і заробити грошей, наприклад, збиранням ягід. Та це була не остання їхня зустріч. Пізніше вони знову побачилися. Цього разу біля магазину. Зловмисниця у традиційний для осіб ромської національності спосіб розповіла чоловіку про родинне прокляття, почала чаклувати та молитися. Під приводом зняття порчі чоловік віддав для зловмисниці п'ять тисяч чотириста гривень, усі, що мав при собі. А поки оговтувався від того, що сталося, жінка зникла у невідомому напрямку. За фактом шахрайства відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті сто дев'яностої Кримінального кодексу України. Триває досудове розслідування. Санкція статті передбачає штраф, виправні роботи або обмеження волі на строк до трьох років.